Новини понеділка, 9 січня. До вашої уваги вітаємо. Сьогодні розкажемо про такі події. Школярі повернулися за парти. У 42 освітніх закладах громади відновили навчання після зимових канікул. Готуватимуть просто неба. Хмельницький придбає 5 польових кухонь, які використовуватимуть у разі відсутності газу та світла. Феномен Григорія Сковороди. У місті презентували монографію про життя і діяльність видатного українського філософа. Для хмельницьких поліклінік придбали 6 дизельних генераторів. Потужність електростанції від 3,5 до 8,5 кВт. Їх використовуватимуть для забезпечення роботи медичних закладів під час відключень світла. Купили генератори за кошти Хмельницького міського лікувально-діагностичного центру та благодійників.
Є генератори, які подарували благодійники, є генератори, які в нас були. Генератори ми будемо використовувати для забезпечення роботи ургентних служб, так як ось стоматологія. В них, коли немає світла, вони працюють, невідкладну допомогу надають на генераторі. Лабораторна діагностика, контактний центр. А так будемо максимально використовувати світловий день для надання консультацій. Амбулаторна допомога – це трошки інший вид допомоги. В основному йдуть консультації лікарів. І тому у нас генератори для забезпечення роботи тільки тих служб, які зможуть працювати. Тому що, наприклад, такі служби, як рентген-діагностичні служби, вони енергомісні, тобто забезпечити їх роботу у разі відсутності світла ми не зможемо.
У Хмельницькому з'являться польові кухні, скористатися якими можна буде у разі відсутності газу та світла. Наразі комунальники замовили 5 таких мобільних конструкцій на загальну суму майже 1 000 000 гривень. Виготовити їх планують до кінця січня. Деталі знає Аліна Косарева.
Хмельницькі комунальники готуються до можливого блекауту після російських ракетних обстрілів. Приміром, приготувати їжу в разі відсутності газу та світла буде можливо завдяки польовим кухням.
Якщо так буде, що все місто буде без світла і газу, то будуть розташовуватися в пунктах, де буде найбільше людей, ну і в однаковій якійсь більшій доступності від всіх мешканців.
Поки що про локації не говоримо, будуть зберігатись на одному з підприємств комунальних, за потреби вивозитись. Можливо, буде таке, що і буде потреба тільки на одному районі. Ми не знаємо, як може бути, просто готуємося до найгіршого.
Подібні польові кухні уже є в Івано-Франківську. Одна така дозволяє забезпечити триразове приготування гарячої їжі з двох страв та окропу для понад сотні людей.
4 котли з нержавіючої сталі. Цих 4 котли по 80 літрів, здається, і внизу безпосередньо пічка, в якій спалюються дрова.
Наразі замовили 5 польових кухонь. Вартість кожної – 195 тисяч гривень. Виготовити їх планують до кінця січня.
Протягом місяця ми зможемо їх виготовити і поставити на матеріальний резерв. Ну і далі сподіватися, що воно нам не знадобиться, але бути готовому до всього.
Аліна Косарева, Володимир Паламар. Новини міста.
Учні 42 шкіл Хмельницької громади сьогодні повернулися за парти після зимових канікул. Решта розпочнуть другий семестр з 16 січня. Це ті освітні заклади, котрі навчалися 6 днів на тиждень. Водночас у Департаменті освіти та науки планують весняні канікули. Подробиці в сюжеті Ірини Аріон.
Другий навчальний семестр нині розпочався для школярів 42 освітніх закладів Хмельницької громади. Після зимових канікул, котрі тривали 3 тижні, діти повернулися за парти. Частина школярів, як і в першому семестрі, навчаються за змішаним форматом.
Наразі 42 заклади, з наступного тижня інші доєднуються і теж будуть розпочинати свій освітній процес в другому семестрі. Пов'язано з тим, що у всіх була різна тривалість зимових канікул. Це пов'язано з тим, що дехто навчався за шестиденним робочим тижнем, хтось об'єднував осінні і зимові канікули, тобто такі рішення ми педради були прийняті, ну, якби різниця в тиждень, одні з 9-го, другі з 16-го.
Під час канікул у всіх навчальних закладах температурний режим знизили до мінімуму. Напередодні 9 січня котельні, котрі обслуговують школи, знову увімкнули опалення на звичний режим роботи.
Подачу тепла регулює котельня, так само, як і традиційно в будинки, так само і в садочки, в школи, тобто ми не коригуємо. Ми навіть не аналізували там економію, тому що, по-перше, навіть якщо і заклади йшли на канікули, то це було в змішаному форматі, тобто частина дітей все рівно залишалася в закладі, садочки в нас працювали, тобто ми не дивилися на моменти економії, ми дивилися на те, щоб діти якісно отримали освітні послуги.
Наразі у департаменті освіти та науки вже планують і весняні канікули, утім, в першу чергу зважатимуть на безпеку школярів.
Ми рекомендували це останній тиждень березня традиційно, весняні канікули, знову ж таки, будемо дивитися. Якщо буде все складатися добре, можливо, ми їх проведемо і пізніше. Можливо, буде такі ситуації, що треба буде провести раніше весняні канікули. Тобто поки, дякувати Богу, дякувати Збройним силам України, ми розпочинаємо так, а там час покаже.
40 дитсадків Хмельницької громади із вересня без перерв на канікули продовжують працювати в очному форматі. Ірина Аріон, Валерій Телеховський. Новини міста.
23 випадки телефонних шахрайств зареєстрували поліцейські Хмельниччини за 9 днів нового року. Найчастіше аферисти телефонують до майбутніх жертв і представляються працівниками банку. Таким чином дізнаються персональні дані. Крім цього, ошукують людей і в соцмережах, нібито збираючи допомогу для Збройних сил.
Схем в даному випадку дуже, дуже, дуже багато, і потрібно бути обережним в першу чергу. Нікому, ні за жодних обставин не повідомляти свої персональні дані, не повідомляти пін-код до своєї картки, навіть якщо той, хто телефонує, називається працівником банку, тому що банківські працівники ніколи не запитують пін-код. Не переходити за підозрілими посиланнями, тому що можна випадково скачати якесь вірусне програмне забезпечення, яке скачає з вашого комп'ютера всі ваші персональні дані. Не робити жодних перерахунків в інтернеті, якщо ви не впевнені, кому за що ви перераховуєте, якщо якийсь магазин чи той ресурс, де ви купуєте послугу, він не є таким відомим, не має хорошої репутації, тому що зараз досить часто поширені схеми, коли люди стають жертвами шахраїв, купуючи товари через інтернет.
Мешканцям області, які стали жертвами шахраїв, рекомендують негайно звертатися до поліції.
Шахраї, вони можуть використовувати такий прийом, коли людина телефонує чи пише, вони не одразу зникають з зв'язку, а пояснюють, що чи пошта була зачинена, чи товару на складі не було наявності, тобто тягнуть час. Цей час вони тягнуть на користь собі, бо вони за цей період встигають зняти кошти з рахунків і таким чином важче потім ці кошти повернути. Тому в жодному випадку не слід зволікати, одразу писати заяву до поліції з цією метою, щоб банківські працівники могли заблокувати цю операцію і принаймні зберегти кошти, які потім в процесі розслідування можна буде повернути.
У Хмельницькому стартувала спортивна акція «Біжу до перемоги». Започаткував її 18-річний Олексій Гірник. За тиждень до ініціативи приєдналося десяток охочих. Мета акції – підтримати українських військових. Олександра Семенюк розкаже більше.
Хмельничанин Роман займається міжнародними перевезеннями. У вільний від роботи час прийшов на стадіон, аби приєднатись до спортивної акції «Біжу до перемоги».
Побачив в соцмережах тут через те, що люблю цих дітей, ну і люблю цю країну, ну і люблю спорт. Поки зараз трошки в роботі є передишки, то все воно так збіглося на такий позитив.
Організатором акції став 18-річний хмельничанин Олексій Гірник. Хлопець розповідає, усе його життя пов'язане із рухом. Понад 11 років займається народними танцями.
Народні танці це патріотизм, це потрібно розвивати. Я би хотів, щоб кожен ходив на народні танці, бо це потрібно. Потрібно не забувати свою історію, адже це козаки, це Ну, це наше минуле. Так як все життя моє зв'язане з спортом, я думав, що можу я зробити, чим я можу допомогти нашим хлопцям, нашим людям, хоча б підтримати їх морально.
В рамках ініціативи учасники бігатимуть щоранку аж до перемоги.
Ми зустрічаємося, робимо невеличку зарядку, таку невеличкі розігрівні вправи. Потім біжимо, і кожен вже біжить по своєму бажанню. Або на швидкість, або на кілометраж, хто скільки більше пробіжить, або на витримку.
Щодня кожен учасник долає по 5 кілометрів.
Якщо це біг на витримку, то займає приблизно 25 хвилин, 20, це от так 3 кілометри, 4, оце 20-25 хвилин. Можна більше.
За тиждень до руху долучились десятки охочих. Одним із них є і Тарас Присяжний.
Біжу по-перше, для того, щоб підтримати свою фізичну форму. І деякі люди бачили, що можна також займатися спортом, і в цьому немає нічого поганого. Навіть якщо ти там не самої прекрасної фізичної форми, завжди можна почати.
Олексій Гірник розповідає, у будні зустрічаються о 7 годині. Таким чином загартовують тіло та дух. Щоб доєднатись до акції, треба обрати зручну для себе локацію та вирушати на пробіжку.
Слава Україні! Героям слава!
Олександра Семенюк, Володимир Паламар. Новини міста.
У Хмельницькому презентували наукову монографію «Феномен Григорія Сковороди і сковородиністика на позвах часу». Автори збірки Михайло Чайковський та Віталій Шевченко. Вони розглядають 4 етапи розвитку вчення про українського філософа. Ірина Муляр докладніше.
Спроба представити істинний образ Григорія Сковороди. Саме так говорять про монографію «Феномен Григорія Сковороди і сковородиністика на позвах часу» її автори Михайло Чайковський та Віталій Шевченко. Книга вийшла друком наприкінці минулого року до 300-річчя українського філософа за підтримки Міністерства культури та інформаційної політики України та видавництва «Саміт Книга».
Сковорода – це є виразник, духовний виразник українського народу. Ви бачите шляхетну людину, така молитовно зосереджена. Ось, і це той образ Сковороди, який, на нашу думку, найбільш ближчий до справжнього, ось, і абсолютно не відповідає тому образу, який творила радянська держава, ніби він там селянського роду.
Автори опрацьовували матеріали до монографії протягом 30 років. Готувати її до видавництва розпочали у лютому 2022-го. Це перша в Україні книга, яка охоплює 200-річний період розвитку сковородиністики – від початкового до революційного та радянського до новітнього.
Праці Використано більше п'яти сотень джерел, джерельної бази, це величезний об'єм праці. Є також величезний об'єм бібліографії, це тисячі найменувань. Вагомість цієї справи з війною зростала. Нам важило сказати за Сковороду багато важливого. Особливо, коли 6 травня було знищено музей Сковороди в Сковородинівці російськими агресорами. Це буде добрий матеріал для дослідників, для всіх, хто цікавиться, тому що ми намагалися образ Сковороди найгіднішим чином представити.
Збиралися певні відомості, спогади і давалася загальна характеристика Сковороди людини і музиканта, музики. По тому, коли були введені в науковий обіг твори Сковороди, Сковорода постав у всій красі й повноті як філософ. Жовтнево-соціалістична революція творять новий образ Сковороди, про якого щойно згадував Михайло Євгенович, бунтівної натури. Це схиблене сприйняття.
Монографія стала переможцем конкурсу Міністерства культури та інформаційної політики України за проєктом «Книга для зміцнення національної єдності». Нині надруковано 1000 примірників видання. Із них сотня вже на Хмельниччині. Надалі книгу безкоштовно будуть розповсюджувати по всій країні. Ірина Муляр, Володимир Паламар. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом переможемо. Слава Україні!